Розглянемо розповсюджені помилки при виконанні чатуранги і собаки мордою догори. Перед тим, як вийти в чатурангу, зазвичай ми виходимо в планку. І тут ми можемо або поставити руки занадто широко, поставити руки занадто вузько, занадто вийти вперед або занадто відійти назад. Ми ставимо долоні під плечовими суглобами на ширині наших плечових суглобів. Якщо ми цього не зробимо, тоді, зігнувши лікті, ми навряд чи отримаємо кут 90 градусів в ліктях. Якщо ж ми поставили долоні на відповідній для нас, для наших плечей, ширини наших плечей дистанції, ми згинаємо лікті і виходимо в чатурангу з ліктями під 90. Звідси ми пірнаємо вперед і виходимо в собаку мордою догори. Найбільш розповсюджена помилка в собаці мордою догори – це провалений вперед живіт, вивалений кор і, відповідно, перенавантаження поперека. І, окрім того всього іншого, недостатньо відштовхування руками від килимка. Тоді, якщо ми недостатньо відштовхуємось, у нас будуть з'єднуватися лопатки, і ми будемо в цілому в цій позиції провалюватися якби вперед. Наприклад, подивимось, що це може бути. Ну, це якщо ми, наприклад, просто повисли на руках, опустили коліна вниз і, провисаючи на руках, ми просто висимо, живіт розслаблений, розтягнутий, і в спині спина навпаки у нас перетиснута, якби спина у нас виходить в контрактурі і ще й перенапружується, якщо ми будемо не вмикати кор і надалі. Що ми маємо зробити? Підняти коліна і увімкнути м'яз живота, кор. Відштовхнутись достатньо руками, для того, щоб в лопатках у нас було, ну, наче ми хотіли би вийти в скруглення між лопатками. Хоча, звісно, тут ми такого не будемо робити, оскільки позиція все одно вона не для того, щоб скруглятись, але ми маємо достатньо сильно відштовхнутись руками і увімкнути м'яз живота. Що важливо зрозуміти? Коли ми увімкнули м'язи живота і відштовхнулись руками, це не означає, що ми напружили шию. Важливо для себе цей момент якісно відчути. <laughs> Що коли ми працюємо всім іншим, не обов'язково шия нам допомагатиме. Шия тримає голову. Шия тут не бере участі, вона не напружується і вона не відштовхується від килимка. Тому, наприклад, коли я бачу, що в позиціях на кшталт цієї шия прям така наливається кров'ю, <laughs> це означає, що щось не так. Шия не має тут напружуватись. Ми будемо відштовхуватись руками, ми будемо вмикати м'язи живота, але шия собі спокійно тримає голову і все. Якщо ми не напружимо достатньо кор, не увімкнемо його, то нам буде складно потім повернутися назад собаку мордою вниз. Ми будемо відчувати, що все тримається лише на чесному слові, тобто на попереку. А це, звісно, ні до чого хорошого ніколи не призводить. Тому ми контролюємо, щоб у нас з обох боків був баланс попереду і позаду. І м'язи спереду працюють, і м'язи позаду працюють також. І тоді нам буде набагато легше повернутися в собаку мордою вниз. Ще раз. Відштовхнулись руками достатньо. Живіт підібрали, коліна на весу. І потім вже відштовхуємось і повертаємось собаку мордою вниз. Все, дякую за увагу.